Ще одна гра є.
Чого? Все добре, тихо. Тихо, все, все, все файно.
Тримай.
Де?
Тобі такої, як у тому, як Зінченко.
Нагородження.
Тарас, Марко, Марко, Тарас, іди сюди. Сюди, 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 бать. А де ти? Ти... Дамір, де ти є? Іди сюди. Зараз медалі забирати.
Нагородження.
Золоті медалі.
Тіма! Якби ми зрівняли, було б серія хоча б.
Яке у вас місце?
Друге.
Супер. А чого такі сумні?
Ви не вийдете на перше. Ви ігри між собою вас перше рахують.
Чого такі сумні?
А ви програли.
Прокляття силь.
Друге місце це не третє.
Що є, Тарас?
Глянь.
А во, дивіться, яку красоту несуть.
Що то несу? Виграв серію? Ти забив? Ти навіть забив. А пасей, піжончик, носочки, хоп-хоп. Тарас, все нормально, ви так високі сильніші. Положилися.
Чуєте, пофоткайте трохи, бо я знімаю.
То так красивий гол зазняли через себе. Гарно.
Пофотографуйте трошки, бо я знімаю, щоб потім мати.
Падіння.
Камеру.
Ні, пофотографуйте.
Ножицями.
Ви фотографуйте трохи там їх.
Плоскогубці.
А,
Бо я знімаю, я не маю як. Щоб потім скинути.
А вас сьогодні, вас нагороджують. Оті зіграють, тоді вас нагороджують. Вас потім. Мені тих чемпіонів.
Красота.
Максим, я не знаю.
А ну, гарненько вставайте. Прапор може тако. Що ви так?
То вони по дев'яткам б'ють.
Куда? Попали раз в ворота. Тримай.
Мирослав, веселіше.
Два рази.
А так, а ну, весело.
хлопці.
Злата, вставай.
Ви потім.
Та коли будете.
Петро Іванович, встаньте що ти?
Давай.
Та не можна бити.
Відрікнися, чи що? Начиніть гарно прапор.
Злата, дивись сюди.
Гарно прапор натягніть.
А може краще то буде близько, близько сонце.
Та.
Лоск. Давайте,
Що з вами?
Ні.
усміхайтеся, Владислав.
Мирослав, що там чухаєш?
Забери пальці.
Злата де? Злата біля автобуса.
Та гарно прапор натягніть.
А вони так стоять.
Я червоний, я з вами став. Я червоний, я з вами став.
А ну якось так обнімашки чи що?
Давайте ще раз. Владислав, підійди ближче.
Денис!
Володя, чекайте, скажеш, якийсь їхній брат.
Владислав ближче.
Все, давайте гарно.
Що, дивіться.
А ну обнімашки.
Кравчук, відійди.
Кравчук!
Кравчук!
Чекайте, чекайте, бо то що з прапором нічого не
Що ти з кадром?
Боже,
не видно бурштин.
Та хватить, мій плакав вже все.
мені вже вирвіться.
Ні.
Молодці.
Молодці! Гарно! Кубок їде додому.
Златку?
За друге місце який? О, такий кубок, друге місце. Клас. Наталя, зафоткай другий кубок.
Що, друге?
Так, в них друге місце.
Фіга не видно.
Не видно?
Зараз я йду подивлюсь.
Та коротше, ти вже потім в руках сфоткав.
Да.
Зараз скажу, що я ще побила.
<coughs>
Раз ти забив?
Оце він має.
Петро Іванович? Петро Іванович, ти ще хочеш дівчинку? <laughs>
Потім
Низ?
Ще давай третього тайму.
треба фотку зробити.
Ну дивися, скільки кубків мав. Давайте вже його
Все якраз нормально.
М'яч забрати, все.
Петро Іванович, то кажуть, треба статуетку дати комусь третього тайму.
Так.
Вони якраз простоять.
А можна мені? Бо то так, як я вчора.
Ранені. Так, але чую, але треба забрати м'яч, тільки просто щоб без м'яча.
Тако.
Така паде у коліно.
А що в нас ще двох? Дійсно,
А дійсно, ти ж відмітила, йомай.
Ну.
Чи 5 четвертого дають?
Кожній команді.
А, це 5 команд?
А он Павло вийшов.
Де? Чуєш, а мій телефон? Сергій, ти подивись.
Хто ви?
Там.
Голова вийшов з автобусу, сидів в телефоні. Каже, не чіпай мій телефон, я там симулю. Каже, ходи зі мною, не хочу.
Знаєш, ти забив?
Сергій, але мені
То ще в них ще одна гра?
Кого? А цих? Ні, все.
Все, і всіх нагороджують зразу?
Зараз цих нагородять.
Ні-ні-ні-ні.
Давай.
з якого то боку?
Є така нічого.
Я ставлю ставку
Так, ви чого тут сидите? Скажіть мені, чого ви тут сидите? То там, отам.
Знаєте що?
Вон ставай збоку, там ніхто не
Або Марк візьме,
Та Марк не візьме.
стає.
або Далек.
Тут стають.
Так що будь, ми ж не цей. Добренько тоді давай, давай. А ви де є?
Зазнімете, як будуть їх там нагороджувати.
Тобі що, злетів пластир, Максим?
Друге місце.
Тато йде.
Ні, є.
Йди до тата, біжи.
Що, то коліно відкрито, він ходить.
Йой. Що?
Що, коліно відкрито?
Ну.
Це
Дубно, дубно, стаємо, стаємо швиденько.
Зазніми, як будуть нагороджувати.
Ну та, але я маю на увазі, що приїде з тої сторони.
Боже, той завдання удержувача. Чуєш, він вже щось платив.
А де вам буде?
Що?
Він вже за щось платив. Своєї накладної.
Ну.
Що ти собі купила?
Він же мені щось замовив.
Ну, то буде щось мало.
Я то сам
Вставай, Даня.
Ні, та ти. Куди?
Так, хлопчики,
Вставай ближче, не з краю, вставай десь там, Артем.
положіть м'ячі, поки що не вгепайте.
Хлопці.
Шановні учасники змагань, перш за все, я хочу подякувати вам всім, що ви завітали до нас на турнір і брали в ньому участь. Давайте поаплодуємо самі собі. Також обов'язково давайте поаплодуємо нашим Збройним силам, які нас захищають і дозволяють нам грати тут в футбол. І переходимо до церемонії нагородження. За третє місце нагороджується команда КДСШ місто Нетішин. Ходимо всі.
Найкращий є гравець, який
Не лізь, не лізь, я все дам.
Давид.
Ботало.
Ви поки підходьте за медаль.
Кращий солівік.
Та друге це не третє.
Хто отримав медальку, підходить.
У нас ще
Ярик. Всі фоткають.
Це стоять. Зараз, може, якщо це будуть виходити.
А ну.
БУРШТИН! Весело зараз.
Всі є. І за третє місце їм вручається кубок. Всі є. Встаємо, встаємо на місце. Давайте на місце.
Все, зараз все будемо, розберемося з усіма.
Кравчук!
Встали, кажу! Встали на місце рівненько, все, потім будете роздивлятись кубок. За друге місце нагороджується команда ДСШ місто Бурштин.
Молодці! БУРШТИН! Ці! Молодці! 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 Молодці!
Хто отримав, відходьте всі.
Молодці!
Медалі. Всі, ні, всі стоїте, зараз кубок дам.
БУРШТИН чемпіон, а Росія макарон!
І за друге місце їм вручається кубок.
Молодці!
І за перше місце нагороджується команда Baby Club, місто Дубно.
Ага.
Основна група підтримки.
А що ні?
Но основне.
Гарно станьте.
Одну рукавицю там постав. Дениску, одну рукавицю там, другу там. А ну станьте близько.
Станьте гарно ближче.
О.
Сувайтесь докупи.
Деня, Давайте гарно.
А, то немає.
Стійте.
А ну, усміхаємося.
Посміхніться вже. Клас.
І за перше місце їм вручаємо кубок. Хто капітан? Тримай.
Ну, не знаю, що робити може.
Так. І в нас ще є номінації «Кращі гравці». Кращий гравець команді КДСШ Нетішин Ляпун Кирил. І в них було дві команди і Гавриленко Ольга.
Це здивування.
Кращий гравець команді Бурштин Ковальський Владислав.
О! Молодець!
І кращий гравець команді Baby Club 2017 Сусяк Тимофій. Вітаю. І в команді Baby Club 2016 Літвінчук Артем.
Все, я вам всім дякую за участь. Слава Україні!
Героям слава!
Все, до побачення.
Кравчук!
Ти свою ще получиш потім.
Успокойся!
Вставайте на батьків назад.
Ви раді? Деня? Ти радий?
Вставайте ззаду них.
Що то Павло? Владислав.
Молодці. Павлік, ти радий?
Вставайте, ходіть туди. Ходіть.
Павлік найбільше радий.